Інформаційний марафон триває. У студії для вас працює Тетяна Дублянко. І традиційно для вас про найактуальніше та цікаве зі світу України та Хмельниччини. Зокрема, у цю пору традиційно для вас аналітика Валерій Димов, це керівник громадської організації «Центр стратегічних комунікацій «Форум» та політолог, уже з нами, власне, телефонним зв'язком. Пане Валерію, доброго вам дня і слава Україні!
Героям слава, ворогам смерть. Ну і доброго дня, якщо він добрий.
Президент США Дональд Трамп попросив утриматися від ударів по енергетиці на час переговорів в Абу-Дабі. Енергетичне перемир'я почалося в п'ятницю. Станом на сьогодні ми вважаємо, росіяни його порушили, або вони вважають, що у тижні чотири дні, або роблять ставку на війну. Так сказав президент України Володимир Зеленський на спільній прес-конференції з генсеком НАТО Марком Рютте. Власне, сам Марк Рютте заявив наступне: ця ніч – це був дуже погналий сигнал. Сьогоднішня атака Російської Федерації в топ три за масштабами за всю війну. Цим рекордом за кількістю балістичних, балісти, балістики обстрілом Росія зірвала запропоновані американцями в Абу-Дабі кроки деескалації. Власне, це також заявив президент України. Водночас Рютте додав, що США все бачать і розуміють. Аналогічно, власне, із критикою виступив і Сікорський. От і вся обіцянка Путіна Трампа. Міністр закордонних справ Польщі Радослав Сікорський зазначив, що нічні атаки Російської Федерації прям, прямо суперечать заявам Кремля про тимчасове припинення ударів по критичній інфраструктурі України. Дійсно, сьогодні в ряді областей, власне, були обстріли енергетичної інфраструктури. Ми знаємо, що Харків, там оголошено надзвичайний стан і, і багато наслідків дуже цих обстрілів. На вашу думку, ця реакція, яка зараз, яку зараз ми чуємо від світу, вона є достатньою? І почуємо ми хоча б якусь реакцію від американців?
Ну, яку ми реакцію маємо почути? Ну, так завжди було. Навіть коли Трампа не було, але він йшов до передвиборчої кампанії, лякав своїми твітами, е, значить, Третьою світовою війною. Е, ми бачили, як Росія випалювала українських військовополонених в Оленівці, е, сама скликала Радбез ООН, розкладала нібито частини, нібито хаймерсів і казала, це зробили а ті, які продали українцям зброю. Не продавайте зброю, не буде такого роду ексцесії. ООН почухала репу, значить, склала, сказала, не все так однозначно, бо Росія сидить в Радбезі ООН сама. Створили комісію, комісію Росія не пустила, комісію розпустила, реакція нульова. Росія підірвала дамбу Каховської ГЕС.
Пане Валерію, чи чути нас? Бо ми вас перестали чути.
Нагадаємо, що теле, власне, телефонним зв'язком ми спілкуємося із Валерієм Димовим, це керівник громадської організації «Центр стратегічних комунікацій «Форум» та політолог. Аналізуємо сьогоднішній день безпосередньо і е, атаку наймасштабнішу, одну із наймасштабніших, яку черговий раз здійснила Російська Федерація по території України. Ряд енергооб'єктів виведені з ладу. Знаємо, власне, про те, що на Харківщині оголошено надзвичайний стан, та, власне, ряд областей нашої держави оговтуються. Знову під обстрілом був і Київ, і багато інших міст. Били і по ТЕС. Власне, Володимир Зеленський також, власне, додав про те, що Росія скористалася американською пропозицією щодо перемир'я, щоб накопичити ракети для масованого удару. Це наймасованіший удар цього року у найхолодніший день. Після цього позиція України на переговорах буде скоригована. Пане Валерію, чи чуєте нас? Ну, власне, ми продовжуємо цей інформаційний день. Нагадаємо, що цими днями в Києві безпосередньо перебуває і генсек НАТО Марк Рютте. Також, власне, він заявив, що це був дуже поганий сигнал і звернувся до американців. Він зазначив про те, що США все бачать, все розуміють, але, власне, чи буде якась реакція на це, невідомо. Зеленський абсолютно готовий укласти угоду з росіянами, про це заявив також генсек НАТО. При цьому він додав, що сьогоднішнім ударом Росія фактично зірвала всі кроки США після Абу-Дабі. Ну, знову ж таки, та, Володимир Зеленський сказав, що буде скоригована українська позиція щодо подальших дій у, перего... у, у перемовному процесі. Власне, що ще з актуального, отож, Альфа Ес Бе У встановила рекорд із збиття ворожих Бе Пе Ел А літакового типу. Центр спецоперацій «Альфа» Служби безпеки України встановив рекорд із знищення ворожих безпілотних літальних апаратів літакового типу серед усіх підрозділів Сил оборони України у дві тисячі двадцять п'ятому році. Екіпажі перехоплювачів «Альфи» відмінусували за рік дві тисячі двісті двадцять ворожих безпілотників, і це є найвищий показник ефективності у цьому сегменті протиповітряної оборони. Серед уражених цілей як ударні, так і розвідувальні Бе Пе Ел А противника. Це і шахеди, герані, молнії, ланцети, зали, орлани, марліни, італамси, скати та інші типи дронів, які Росія активно застосовує для терору українських міст і ведення повітряної розвідки. Окрему увагу заслуговують і так звані жирні цілі. Зокрема, оператори «Альфи» знищили російські середньовисотні ударно-розвідувальні безпілотники великої тривалості польоту типу «Оріон», вартість яких перевищує п'ять мільйонів доларів за одиницю. Системна робота підрозділу з перехоплення ворожих Б П Л А суттєво послаблює можливості противника вести розвідку та завдавати нових ударів, а також напряму впливає на безпеку українських міст, позицій, сил оборони та критичної інфраструктури. Логістика під вогнем, роботизовані комплекси служби «Щит життя». Нині, власне, ен ер ка є ключовим інструментом логістичної підтримки медиків на передовій. У бойових умовах фахівці служби «Щит життя» тривалий час працюють безпосередньо на позиціях, що зумовлює постійну потребу в регулярному поповненні запасів води, їжі, медикаментів, навіть крові та її компонентів. Коли пряма доставка на позиції стає небезпечною через обстріли та активність еф пі ві-дронів, логістичне забезпечення беруть на себе наземні роботизовані комплекси. Вони доправляють необхідні ресурси у зону бойових дій, мінімізуючи ризики для особового складу, власне, та забезпечуючи безперервну роботу медиків на передових позиціях. Бригада Нацполіції «Лють» використовує усі доступні можливості, щоб ефективно виконувати завдання та водночас зберігати життя людей. Ну, власне, як я вже зазначала раніше, в Харкові через нічний масований удар оголосили надзвичайну ситуацію. За словами міського голови Терехова, відсутність опалення взимку створює реальну загрозу життю та здоров'ю людей, особливо дітей, літніх і маломобільних громадян. Під ризиком опинилося близько тисячі двохсот будинків, однак завдяки блочно-модульним котельням та альтернативним джерелам тепла вдалося забезпечити опалення трьохсот будинків. Водночас для забезпечення системи теплопостачання в умовах морозів ухвалили рішення про злив теплоносія. В результаті теплопостачання припинене на дев'ятсот двадцяти дев'яти об'єктах, з них вісімсот п'ятдесят три – це житлові будинки. Без тепла залишилося майже сто п'ять тисяч мешканців. Пане Валерію, знаю, що ви вже є з нами, вже зв'язок відновили. Чи чуєте нас?
Так, я зараз чую.
Так, продовжуємо нашу з вами розмову. Дійсно, власне, якщо говорити, та, ви сказали безпосередньо про те, яку реакцію хотіли б. Ну, хотіли б більш жорсткішої реакції, ну, тому що Трамп вийшов, оголосив, сказав, я домовився, а виходить, що ні.
Мало того, він так сказав, що Путін йому люб'язно пішов на зустріч. Тобто України там немає. Ми маємо е, виконувати, значить, взяті певною мірою Трампом на себе зобов'язання наші, не бити по Росії. Е, я собі уявляю, що було б, якби у нас щось таке відбулося, щоб там в Росії щось горіло. Е, а ми, значить, маємо з барського плеча Путіна подякувати Трампові і Путіну, що в нас таке, значить, перемир'я. Чудові новини, каже Трамп. Завтра вони там, ви побачите, що кращі новини. Ну, і тепер, якщо ми бачимо, що сьогодні Росія знаходиться в такому, м'яко кажучи, слабкому стані, що вона не може реагувати на те, значить, як там Трамп ту саму Венесуелу, того самого Мадуру, практично виганяючи звідти Росію, і Китай ставить собі разом з нафтою найбільшими поклади, найбільше поклади якої знаходиться в Венесуелі, ставить собі, що називається підпорядкування. Коли Трамп практично там блокує Кубу, коли Трамп вишвирнув послаблену Росію Закавказзя, коли Трамп і таке інше, зі всіх речей практично ми так послабили Росію, що її можна тут, перепрошую, добити. Так хтось сумнівається, що коли так званий мир, про якого там нам багато хто говорить, ставить опитування, що от українці за те, щоб були територіальні поступки, забуваючи другу частину цього опитування, що якщо будуть гарантії, під гарантії, хто може повірити Трампові зараз? У мене постає запитання, що він сьогодні Росію не добиває, не дає нам томагавки, щоб ми били по пускових установках, а не по ракетах, не дає нам ракети, а Зеленський звинувачує Європу, що вони там не проплатили проти ракети, але Трампа він не звинувачує, бо Трампа зараз не можна чіпати, він ж такий у нас благодетель, він там гарантії нам, які там нам може дати. Так якщо він нам не дає ті самі ПАК три для збиття е, сьогодні російських ракет, послаблюють нашу позицію для того, щоб ми погодилися на Росію, на російські умови, е, фактично капітуляції, щоб ми погодились, Трамп мотивує Путіна, не даючи їм нам ракет, щоб він бив по нашій інфраструктурі, щоб ми сказали, Боже, скоріше б це закінчилося. Так в мене виникає запитання, якщо він сьогодні цього не робить, то які можуть бути гарантії від Трампа або когось іншого, коли Росія отримує передишку, отримує, не дай Боже, значить, територіальні всі ці, значить, разом з людьми здобутки, закріпить свою так звану перемогу, а у нас не буде ні грошей, ні можливості будувати нові фортифікації, ніякий інвестор не піде в Україну під жодні обіцянки вісімсот мільярдів чи хоч вісімсот трильйонів. Хто буде реагувати на те, що Росія буде провокувати і робити наперед? Наступні після Макрона, Мерца і інших, е, Шольца і Туска політики? Ні. Вони будуть реагувати так, як будуть хотіти реагувати їхні громадяни. А вони будуть говорити, ми не будемо ніяк реагувати. Трамп або, може бути, Джей Ді Венс будуть реагувати? Ні, вони не будуть реагувати. Ось вам модель. Вони практично примушують нас, щоб ми погодилися на капітуляцію під обіцянки. Вони хочуть отримати сьогодні. Я кажу про Трампа і трампістів, і тих, хто його підтримує, в тому числі в Україні. Хочуть отримати сьогодні для себе якісь там дивіденди, медальки, премії, значить, я не знаю, е- умити руки, а ми ці обіцянки, ми маємо втратити свою територію і практично суверенітет. Тому ось вам модель, ось вам відповідь. Практично Трамп мотивує Путіна, послаблену Україну, далі тероризувати, щоб вони погодилися на план е, Трампа, а він потім скаже, ви хотіли угоди. Ось вони. Ці угоди, вони у вас на столі. Я ж укладач угод. Ось відповідь на ваше запитання. Жодних гарантій, жодних обіцянок, жодних ілюзій. Путін завжди зможе знайти привід, а Росія буде посилена після того, як якщо буде підписано такого роду речі і підуть там домовленості між, між Віткофом і, значить, Дмитрієвим і Ушаковим. Росія буде диктувати умови інтерпретації гарантій. Сьогодні що Росія заявила? Що так, ми били, ми били у відповідь на українські, значить, там удари і таке інше. Завжди писав їхній баснописець Крилов. Ми вже винні в тому, що ми існуємо і, е, і бережемо, пробуємо зберегти наше життя. Ось в чому зараз суть такого роду домовленостей. Вони летять в Абу-Дабі, значить, вони там говорять, ми вимушені сидіти за столом. Зеленський каже, ми відскоригуємо, ми не можемо вийти за стола, вийти за стола, тому що Трамп скаже, от це українці зірвали. Ми вимушені говорити якісь риторичні фігури, рахувати дні, чотири чи сім, дотепно чи не дотепно. А Путін свідомо б'є, коли тут Рютте, він свідомо б'є по центру Києва тоді, коли тут був Гутерреш, він показує, я все одно буду робити те, що я буду робити. Він жодних практично своїх максималістських умов не прибрав, прибрали все, що дратує Путіна, і хочуть, щоб ми погодилися на це під виглядом так званого справедливого миру. Ось вам калька того, що буде, якщо ми підпишемо цей договір. Мало того, у нас не буде зброї. У нас не буде зброї, тому що буде, Путін завжди буде говорити, у нас чудовий мир, і Трамп будуть говорити, у нас чудовий мир, не продавайте Україні зброю, і у нас буде чудовий мир. Ми навіть за гроші не отримуємо е, того, цих, цих ракет. Тому що прийдуть уряди в тих країнах, про які ми зараз говоримо, які будуть говорити, дивіться, у них е, нормальні речі. Чому ми будемо інвестувати в українську армію, в українську оборону, якщо у нас є проблеми з освітою, якщо у нас є там проблеми з вуглецевим слідом, екології, у нас є проблеми з охороною здоров'я.
Як каже Джей Ді Венс, те, що ми не дали Україні, пішло на гроші нашим пенсіонерам, які ми молодці. Так що, ви думаєте, так не будуть говорити французи, Ле Пен, Меланшони або у, у, у Німеччині ті, які будуть атакувати Фрідріха Мерца і будуть приходити як популісти до влади в цій країні? Чи будуть інші е, Орбани і Фіцо в тих країнах, які будуть чомусь фінансувати Україну, тому що хтось колись щось пообіцяв? А тому це терор, мотивований політика Трампа.
От щодо того, тієї заяви, що тепер позиція України буде скоригована на переговорах, чи дадуть це зробити той самий Трамп?
Що таке скориговано? <laughs> Я ж кажу, ми займаємося риторичними фігурами. Ми не можемо стати за столу, Путін це знає, свідомо б'є. Він свідомо бив по, по Україні напередодні перемовин. Єдиний раз, коли ми зірвали найперше американський план там припинення війни на зустріч, він тоді хотів вдарити, але наша операція «Павутиння» зірвала такого роду удари. Вони довго, е, значить, е, мали утиратися. Нагадаю, на, значить, слова Трампа нашим глядачам. Я говорив з Путіним, він, він обов'язково відповість. Ну, скажіть, будь ласка, це не є мотивація Путіна? Ти що, не можеш відповісти? По тобі вдарили. Ти ж мав це зробити так, щоб українська сторона погодилася на всі твої вимоги. А в тебе там не вийшло. Він практично навіть словами говорить про те, що Путін має відповісти. Я з ним говорив. Тобто він запросив Путіна відповісти. Єдине, що тоді вони не могли цього зробити одразу, тому що їм треба було передислоковувати залишки цих Ту двадцять два, Ту дев'яносто п'ять, значить, Ту сто шістдесят, їм треба було їх відсувати далі від наших ударів, їм треба було перезавантажувати ті самі Х сто один, значить, ті інші свої ракети. Сьогодні піднімають вони п'ять бортів, так бо вони піднімали е, по п'ятнадцять, вісімнадцять, як було раніше. Він свідомо погодитись на мої умови. І всі, весь тиск був на Україну. І зараз Америка нам не дає ракет, відбуваються інші там проблеми, і весь тиск йде на Україну. Ну, я, ви бачите тиск на Росію? Я його не бачу. Те, що там у Лукойла, значить, забирають закордонні активи, так ви подивіться, кому вони йдуть. Вони йдуть практично тим, хто розколює Європу. Угорське підприємство МОЛ викуповує завод Лукойла в Сербії. Орбан домовився про виключення російської, значить, виключення Угорщини з цих, значить, вимог щодо торгівлі нафтою від Лукойла, вона качається українською територією, росіяни отримують гроші, тому що це нафта е, угорська, а, про яку домовився Трамп. Активи Лукойла в інших країнах, окрім Казахстана, переходять американські компанії. Де там Україна? Ви бачите? Ні. Є така концепція перемовин. Не говорити про принципи, говорити про інтереси. Так говорить Росія, США. Та, зрозуміло, що Росія в програшній позиції, тому що вона, значить, послаблена війною в Україні. Але ми не можемо вести позиції, вести перемовини відповідно до цієї гарвардської школи перемовин, так званої, яка зараз там превалює в комунікаціях, ми не можемо, тому що у нас не можуть бути перемовини з вбивцями. Всі ці е, гарвардські професори зі своїми всіми теоріями перемовин не зможуть відповісти вбивці, якщо його не зустрінуть подворотні. Не працюють перемовини вин-він про інтереси, коли тебе хочуть вбити. Путін практично не визнає право України на існування. Він це говорить і про це говорить і підтримують мільйони, мільйони і мільйони Путіних в Росії. Вони не визнають наше право на існування, не працюють перемовини, скоригували нашу позицію, не скоригували. Вони примушують нас з ними говорити тоді, коли ми маємо піднятися і взагалі не вести перемовин. Ми не можемо цього зробити, тому що нас уже Трамп посадив. Ми не можемо показати себе тією стороною, яка не слухається Трампа. Путін знає це і свідомо б'є. Відповідь на ваше запитання.
Індія погодилася припинити купувати нафту в Російській Федерації. Принаймні про це говорить Трамп. Про це президент США заявив після розмови в, з індійським прем'єром Моді, натякнувши, що тепер купуватиме в Сполучених Штатах Америки, а можливо і в, у Венесуелі. Це допоможе завершити війну, каже, в Україні. Нагадаємо, Індія другий за величиною покупець російської нафти. Водночас в Російській Федерації самі цього не чули. Москва до сих пір не чула заяв з Нью-Делі про відмову від закупок російської нафти. Росія дуже детально аналізує заяви президента Трампа по цьому питанню. На вашу думку, дійсно Індія може погодитися відмовитися від російської нафти?
Так, вона це зробила. Практично Нарендра Моді підтвердив, сказав, що про те, що вони підписують там угоду, за цифри я не буду говорити, щоб час не витрачати, практично погодившись. Він не може говорити, як прем'єр країни, яка залежить від Росії ще поки що в дуже багатьох аспектах, ми посилаємо Росію там куди подалі. Ну так е, не роблять, тим більше Нарендра Моді, який е, обіймався з Путіним е, після того, як російська ракета Таких заяв, звичайно, що робити не буде. Індуси прихильно, традиційно, ще з часів там Індійського національного конгресу, Індіри Ганді, всі ці, значить, проросійські проросійські верхівки, і також залежать, індуси позитивно ставляться до Путіна, які, до речі, не сильно люблять. От для Америки нам не подобається, мені не подобається, але він бере своє. Індуси обіцяють, значить, відкрити свій ринок сільськогосподарської продукції, а, значить, американські автомобілі тоді будуть, а вони мали великі, значить, е, е, скажімо так, е, ввізні для Індії, значить, податки, пошлини, тарифи. А, до речі, Європейський Союз підписав договір про а, торгівлю. А, і тому Індія насправді сьогодні є а, тією країною, яка дійсно відривається від багатодесятирічної е, пуповини е, торгівлі з е, Росією. Мало того, Індія була бенефіціаром тоді, коли Європейський Союз відмовився від е, нафти, е, від нафтопродуктів, від Росії. Маємо розуміти, зупинилися, і твої люди тепер не знають, де отримати а, дізель а, або а, те ж саме а, паливо. Хімпромисловість буде стояти, тому що твої політики так вирішили. Так питання не робиться. А, тому всі прекрасно розуміли, що нафтопродукти будуть кудись іти, але поки що в тому числі з російської нафти. Тобто не можна одразу російську нафту обрізати, ми з вами про це говорили, як би нам з вами не хотілося. Просто ціна на неї взлетить і компенсує, як золото, наприклад, злетіло з тисячі вісімсот до п'яти тисяч за унцію, і воно компенсує. Росія продає золото, але кількість доларів за те золото, яке в неї запасів, воно дивним чином не зменшується. Так, воно впаде, але зараз я не про це. Про те, що індійські підприємства почали отримувати російську нафту, а нафтопродукти продавати в Європу. Європа згодом відмовилася від нафтопродуктів з, з Індії. Індія має їх кудись там продавати. Вони вимушені були також певною міру десь робити якісь свої висновки. Так російська нафта ставала токсичною, але Трамп зараз отримав те, що дійсно Росія е, не знає, яким чином їм відреагувати. В тому числі, до речі, такого роду удари говорять про те, що Росія хоче, е, ну, будучи абсолютно послабленою, зараз хоче е, певну міру десь зрозуміти, де вона знаходиться, е, десь зрозуміти, що вона має отримати за те, що вона віддає Трампові. Як е, Путін втягнув Трампа, так і Трамп втягнув Путіна. Путін не може реагувати на такого роду речі, які зараз відбуваються. Зараз заява Рябкова, що вони, заступник міністра закордонних справ Росії, що вони будуть реагувати на, значить, мілітаризацію Гренландії, тільки показує, що а, ті речі, які були абсолютно негативно сприйняті нами, європейцями, е, зазіхання, значить, Трампа на Гренландію, вони також не є корисними е, на, для Росії. Подивіться зверху на, на мапу, подивіться е, на, е, значить, Північний Льодовий океан, і яким чином Гренландія практично, будучи посиленою країнами НАТО, так чи інакше, в результаті політики Трампа, такою ну, скажімо так, бикуючу політику, але так чи інакше ми бачимо, яким чином вона на сьогоднішній день є вже в, в орбіті тих країн, які будуть будувати проти Росії свої можливості з локаціями і таке інше. Тобто Індія відривається, і це також від, для, для Росії негативно, тому що обіцянки купувати російську, перепрошую, замість російську венесуельську нафту, а це тепер вже буде американська нафта, і гроші будуть йти не режиму Мадуро, а сподіваюсь, що венесуельським громадянам, і вони будуть позитивно це сприймати. Індія практично на сьогоднішній день обіцяє закуповувати американську зброю на там п'ятсот мільярдів інвестицій. Тобто ми маємо розуміти, яким чином, значить, всі ці, вся ця індійська армія будувалася Радянським Союзом. Весь індійський флот будувався на стапелях моїх миколаївських заводів. Ну, не моїх, а в моєму рідному Миколаєві на двох заводах будувалися, значить, індійські практично есмінці і, і, і інші кораблі, які досі є пануючими в Індійському океані. Все це відбувалося протягом багатьох років, і дійсно це позитивно для нас, якщо говорити про негатив для нашого ворога. І ми дійсно маємо говорити про те, що це позитивні речі, і е, я думаю, що вони матимуть навіть не в довгостроковій, а в середньостроковій перспективі ті наслідки, від яких, від прогнозів, щодо яких я не відходжу. Росія все одно програє, Росія вже програє, а такого роду речами, які ми з вами, якими ми починали наш з вами коментар, вона, вона просто не може визнати того, що вона програє. Ну, ціна питання. Набагато простіше її було б добити тоді в дев'яносто першому, набагато простіше було б одразу відреагувати на агресію Путіна проти Грузії, ну, Медведєва Путіна в дві тисячі восьмому, набагато простіше було це зробити в чотирнадцятому, коли був Обама, набагато простіше це було зробити навіть в двадцять другому. Ну, але ми бачимо, що ціна питання, а, вона для них не болить, тому що а, все це відбувається, всі ці коридори і перемоги Трампа від Венесуели до Сирії і, е, значить, Закавказзя, вони відбуваються за наш з вами рахунок, за рахунок тих хлопців і дівчат, які зараз на фронті. Ми про це не маємо забувати і маємо нагадувати всім тим, хто нав'язує нам капітуляцію, який буде продовжувати агонію а, і ціну питання, яка буде в тисячах жертв і, і не тільки українців.
Пане Валерію, ми вам щиро дякуємо за те, що знайшли час і доєдналися до нашого етеру. Валерій Димов – це керівник громадської організації «Центр